Казка про коня братика кролика. Всі сусіди кепкували з братика кролика. Ну ж бо, братику кролику, розкажи-но, що там сталося у тебе зі смоляним опудальцем. І так йому це допекло. Ось зайшов він якось провідати свою сусідку, матінку Мідоус з доньками. А дівчатка як почали насміхатися з нього, як почали кепкувати. Братик кролик сидів спокійно, ніби не дочуває. Слухав, слухав кролик, як вони потішаються та кепкують з нього. Потім поклав ногу на ногу, підморгнув дівчаткам та й каже: «Милі ви мої, та ж братик лис у мого татуся 30 років був за їздового коня. Може, й більше, але 30 то напевно». Так він сказав, встав, поклонився і пішов геть повільно та поважно. Наступного дня зазирнув до матінки Мідоус братик лис. Тільки-но згадав він про опудальце, а матінка Мідоус тут же й сказала, що їй кролик розповів. «Ось як, – сказав старий лис. – Гаразд. Я примушу братика кролика прожувати і виплюнути ці слова на цьому самому місці». З тим і пішов. Вибрався на битий шлях, струсив росу із хвоста та й попрямував до будиночка кролика. Але кролик вже чекав на нього, і двері були міцно замкнені. Старий лис постукав. Ніхто не відгукнувся. Знову постукав. Знову нікого. Тоді він постукав гучніше. Тук-тук. Тут кролик відгукнувся слабким голосочком.
Це ти, братику лисе. Будь ласка, збігай за лікарем. З'їв я вранці квасолі, і так мені стало кепсько. Прошу тебе, братику лисе, біжи хутчіше. А я за тобою, братику кролику, відповідає лис. Нині у матінки Мідоус свято буде. Я обіцяв тебе привезти. Куди мені? Зітхає кролик. Я і встати не здужаю. Та ж тут недалечко, відповідає братик лис. Заслаб я, не дійду. Ну, то я понесу тебе. Як, братику лисе? Ну, на руках, братику кролику. А якщо я впаду? Не впадеш. Ну, гаразд. Лише ти на спині мене повези, братику лисе. Добре, братику кролику. А сідла ж у мене немає, братику лисе. Не біда. Сідло я дістану, братику кролику. Як же я сидітиму в сідлі без вуздечки? Я й вуздечку дістану. Тобі ще шори на очі потрібні, братику лисе. А то ще злякаєшся дорогою, я з сідла вилечу. Гаразд, і шори на очі будуть, братику кролику. Ну, тоді домовилися, братику лисе. Старий лис сказав, що довезе кролика майже до самісінької хатинки матінки Мідоус. А там йому доведеться злізти і йти пішки. Кролик дав згоду, і лис побіг за сідлом та вуздечкою. Звісно, кролик знав, що лису вірити не можна. От він і вирішив його перехитрувати. Тільки-но встиг кролик хутро розчесати і вуса закрутити. Зирк, повернувся лис із сідлом та вуздечкою. Сумирний на вигляд, як поні в цирку. Підбіг до дверей, зупинився. Лапою землю шкребе, гризе вуздечку. Ну, чисто тобі кінь. Кролик сів у сідло, і вони рушили. Старому лису в шорах не видно, що позаду коїться. Але раптом відчув, кролик підняв ногу.
Що ти там робиш, братику кролику? Штани поправляю, братику лисе. А тим часом кролик прив'язав шпори. Як під'їхали вони близько до хатини матінки Мідоуз, де кролику треба було вже самому йти, почав лис зупинятися. Тут кролик як штрикне його шпорами в боки. І погнав, і погнав. Під'їхали вони до будинку. Матінка Мідоуз з усіма доньками сиділа на ганку. Братик кролик проскакав повз них, під'їхав до конов'язі, прив'язав лиса, а потім зайшов у дім, потиснув руки дівчаткам, сів і каже: Хіба ж я не розповідав вам, що братик лис ще мого татуся катав? Він вже трохи не такий пруткий, але я за місяць другий поверну йому форму. Тут братик кролик посміхнувся, дівчатка в регіт, а матінка Мідоуз все нахвалює коня братика лиса. Кінець казки.